Вже другий рік поспіль громадська організація «Рідне місто» спільно з більярдним клубом «Піраміда» та таксі «П'ять двійок» проводить міський турнір з більярду серед чоловіків та жінок «Кузнецовська піраміда».
Вже другий рік поспіль наша громадська організація «Рідне місто» організовує турнір по більярду, який називається «Кузнецовська піраміда». Як відмітили цього року вже і самі організатори цього турніру, і судді, які були запрошені для проведення змагань, рівень турніру зріс і якість підготовки учасників турніру також помітно зросла. І цей професіоналізм, який здобувався протягом року, він дав можливість показати найкращі свої бійцівські якості нашим переможцям і в справедливій, чесній боротьбі, яка також забезпечується дуже професійним і високорівневим суддівством, перемогу здобули дійсно кращі представники цього виду спорту. І ми хочемо запевнити, що і надалі ми будемо організовувати подібні змагання, і якість підготовки самих змагань, і їх організація буде тільки зростати.
Протягом 2 тижнів в більярдному клубі «Піраміда» проходили змагання, участь у яких взяло 44 гравці, 36 чоловіків та 8 жінок. Організатори зізнаються, що рівень учасників турніру значно зріс з минулого року. Помітним досягненням турніру стала і не менш професійна суддівська команда, членів якої було нагороджено грамотами за чесне та неупереджене суддівство турніру. Крім того, грамотами за організацію та підтримку другого міського турніру з більярду нагородили службу таксі «П'ять двійок» та більярдний клуб «Піраміда». За високу майстерність, виявлену в більярдному турнірі, нагородили Ірину Грицюк та Богдана Назарука. Серед жінок третє місце у другому міському турнірі з більярду «Кузнецовська піраміда» здобула Роксолана Огієвич, друге – Євгенія Дулаєва, першою стала Олена Прилепа. Серед чоловіків бронзовим призером турніру став Вадим Переходько, срібним – Василь Куковець, золото здобув Олександр Юдін.